Привіт, друзі! І зараз ми дивимося на золотий м'яч.
А ось золотий м'яч Андрія Шевченка. Ось тут ми дивились на золотий м'яч Андрія Шевченка. Хто знає, що таке золотий м'яч для футболіста? Це дуже важлива нагорода. І наш українець Андрій Шевченко у дві тисячі четвертому році її отримав. Кірюшка, а куди ми тепер будемо їхати?
А зараз ми йдемо дивитися на головну ялинку України.
Ходімо з нами, друзі.
Ходімо. Ось і головна ялинка України.
Цього року вона невелика, досить проста, але надзвичайно красива. Так, вона вся біла і з блакитними кульками.
А якщо буде, якщо буде ніч, то знаєте, що буде?
Якщо буде ніч, то що буде?
Вона буде світитися.
Звичайно, тут буде дуже красиво.
Тут гірлянда велика, і там зірка світить.
Гірлянда. Так, так, є гірлянда, і вночі вона буде красиво світитися, якщо буде світло, звичайно. Але наша ялинка знаходиться біля дуже, дуже сильного місця, біля Софіївського собору. Софіївський собор був побудований ще князем Ярославом Мудрим.
Так?
Так, ще в часи Київської Русі, в часи середньовічної України. І ось саме на цьому місці біля Софіївського собору знаходиться наша чарівна ялинка. Дуже красива, ніжна така, тендітна.
Друзі, вам?
Звичайно, у нас зараз не ті часи, щоб святкувати, тому що Софіївська площа досить пуста, немає ярмарки, але нічого.
Друзі.
Хоч на Софіївській площі немає зимової ярмарки, ми зараз поїдемо у справжню зимову країну. Ти готова? Готова. Тоді поїхали, друзі, залишайтесь з нами і зараз побачите справжнє зимове свято, справжню зимову ярмарку, справжню зимову країну. Ура!
Друзі, кому подобається ялинка, ставте лайк. Ось ми приїхали в зимову країну.
Пішли дивитися, що ж там цікавого.
Ось вона вийшла на ялинка.
Ялинка, так.
А тут точно буде для нас новорічний настрій. Так? Пішли дивитися, що тут ще є цікавого. І перші покупки вже є. <laughs> Подивіться, тут дуже багато різних локацій. Все надзвичайно казкове. Вау! Так, давай знайдемо, де можна сісти і зробимо гарне фото. Хочеш сюди, на ці подаруночки? Давай.
На самий вис.
На ви? Ого! Ну давай!
Дивіться, де я, як наче лялька якась сижу.
Ти справжній подарунок під ялинкою.
А зараз я разом з мамою буду кататися на такій ялинці.
Зараз будемо кататись на ось цій ялинці.
Дуже багато різних крутих атракціонів.
Так, тут по-справжньому весело і є чим зайнятися. Дуже багато різних атракціонів.
Знаєте, десь тут страшно. О, ну. А подивіться.
Так, це якась кімната жаху.
Це із е, Харлі Квін.
Так, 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 там Харлі Квін, так. Ще Супервумен, здається, то. Машинки, тут дуже-дуже багато всього. Величезніша територія. Ідемо дивитися ще щось цікавеньке. Кіра буде з'їжджати із гірки. Поїхала! Кірюшка! <laughs> Молодець! Класно! Класно було! Класно, класно було! Ось цієї гірки Кіра з'їжджала.
Якщо сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал Wow Kira і всім пока-пока!
Друзі, усім гарних свят! До нових зустрічей!
Пока-пока!